Доброго дня! UBERukraine вітає вас! У цьому відео ми покажемо, як встановити додаток, зареєструватись та почати працювати. Як встановити додаток на Android? Зайдіть у Play Market та наберіть у пошуку Uber Partner і натисніть «Встановити». Як встановити додаток на iPhone? Відкрийте браузер та введіть адресу, яку ви бачите на екрані, та натисніть «Перейти». У спливаючому вікні натисніть «Встановити». Дочекайтесь завантаження додатку та натисніть «Довіряти розробнику». Після цього натисніть на іконку додатку та не забудьте увімкнути GPS, щоб програма могла визначити ваше місце розташування. Як зареєструватися у додатку? Відкрийте додаток Uber Partner та увійдіть за допомогою вашого імейлу та паролю. У розділі «Інформація» оберіть автомобіль, який ви будете використовувати. У розділі «Налаштування» ви можете обрати навігатор, якому надаєте перевагу. Далі натисніть клавішу «Вийти на лінію». Якщо ви не додавали власне фото, додаток попросить вас зробити фотографію. Як ви бачите, ви зараз на лінії. Коли до вас надходить замовлення, ви бачите екран з адресою, де на вас чекає пасажир, а також зворотній відлік для прийняття замовлення. Щоб прийняти замовлення, просто натисніть на екран. Тепер ви бачите, куди вам треба під'їхати. Коли ви прибули до точки замовлення, проведіть пальцем вгору з нижньої частини екрану та натисніть клавішу «Підтвердити, що я приїхав». Тепер пасажир вже знає, що ви чекаєте на нього. Коли пасажир Uber сів до вашого авто, зверніться до нього на ім'я, щоб переконатись, що це саме той пасажир. Після цього проведіть зліва направо зелену клавішу, на якій написано «Почати поїздку». Після цього ви побачите кінцеву точку призначення. Ви можете перейти до навігатора, натиснувши на клавішу «Навігація». Ви можете повернутися до додатку у будь-який момент, натиснувши на напис «Uber Partner» угорі. Коли ви приїхали до місця призначення, проведіть по червоній клавіші «Завершити поїздку» та поставте оцінку пасажиру. Після цього проведіть пальцем зліва направо по синій клавіші «Поставити оцінку». Тепер розглянемо ситуацію, коли ви приїхали і клієнт не з'явився. Ви прийняли замовлення та приїхали на місце, але пасажир не вийшов. Натисніть ліворуч вгорі на клавішу меню, щоб побачити контакти клієнта та спробуйте з ним зв'язатися. Якщо клієнт не відповів протягом 5 хвилин, ви знову натискаєте клавішу ліворуч вгорі та обираєте «Скасувати подорож» і вказуєте причину зі списку. Нагадуємо, що коли ви не готові приймати замовлення або закінчили свій робочий день, обов'язково вийдіть з лінії. Бажаємо вам успіхів і щасливих поїздок з Uber!